Мне сейчас сложно сориентироваться. Я сейчас километраж надо смотреть. Надо смотреть карты, надо.
Але вже є відомості, що всі військовослужбовці, які перебували на борту, а їх сорок дев'ять військовослужбовців, з них дев'ять – це члени екіпажу літака, а також сорок військовослужбовців – це десант, який перебував на борту літака, загинули. Так, мова йде про російську зброю, чимало інших повідомлень про те, що зброя, яка використовується бойовиками на території України, має російський слід. І буквально за кілька годин я матиму документальні докази, фотодокази того, що бойовики використовують на території України саме російську зброю.